Будемо говорити, будемо продовжувати говорити, якщо у вас, можливо, була можливість послухати Олександру нашу.
Так, слухала, я з вами була весь цей час, так.
Ой, прекрасно. Отже, ми трішечки по-дилетантськи якраз говорили про будинок слова. Єдине, я хочу вас представити. Ірина Нечиталюк, це кандидат філологічних наук, вона викладає в університеті імені Мечникова і літературознавець. Тому ми сьогодні до неї звернулися з таким проханням, аби вона більш глибинно розповіла про те, чому важлива мова, чому важлива українська література. І в одному з інтерв'ю, пані Ірина, ви сказали про те, що ви як літературознавець відчуваєте себе, ніби ваша робота схожа на археологію. Чому це так?
Так.
Чому? Поясніть, будь ласка.
Так, ну, власне, тому що коли я прийшла в університет, так, це 90-ті роки, і тоді було зрозуміло, що ми не знаємо про розстріляне відродження нічого. Я до сих пір розумію і пам'ятаю ці наші пари перші, наприклад, про біографію Хвильового, де що він був, що він робив під час визвольних змагань, на якій стороні він був, де його рід. Особливо, ви знаєте, вже по завершенню мені дуже було цікаво, а де ж діти? От де поділися, наприклад, діти Івана Франка, де його онуки, де, наприклад, діти Коцюбинського, де діти, уже якщо вище взяти, Михайла Семенка, де поділися навіть ближче, давайте, Вінграновський, так, що з дітьми Вінграновського? Тобто виявилось, що українська література, ми знаємо трішечки текстів і зовсім мало знаємо про персоналів, навіть ті, які, ну, на виду у всіх були. І, власне, коли ти хочеш дослідити якісь особливості буття, особливості життя, а коли ми говоримо про розстріляне відродження, то, власне, тут без цього ніяк не обійдешся, то виходить, що ми натикаємося, наштовхуємося на глуху стіну. І ось буквально вчора була лекція, блискуча лекція Ярослави Різникової про Аркадія Казку. Ось наш український вчитель, письменник, який входив в перелік письменників 20-х років ХХ століття до визначних письменників. І, наприклад, я переконана просто, що для вас це ім'я нове, правильно?
Абсолютно.
Ну от, а виявляється, що це вчитель, ще раз кажу, належав до провідних письменників ХХ століття, а одесит, крім всього іншого, ну, не по походженню, а по того, що він тут довгий час проживав, належав до одеської інтелігенції і так далі. А ми про нього нічого не знаємо. Тобто у нас який там рік незалежності, та всього-навсього, а з іншого боку вже більше 30 років незалежності, а є персоналі, які ми відкриваємо, перевідкриваємо, і це нас з одного боку дуже дивує і надихає, з іншого боку, ну, без цього роботи, без цієї роботи ми дуже ризикуємо потрапити знову в розстріляне відродження, тому що оце яка різниця, воно ногами росте саме з цього моменту. Воно ногами росте саме з того моменту, що ось є різниця. І якщо немає різниці, то буде знову розстріляне відродження, буде знову Сандармох. І ви знаєте, навіть більше того скажу, що, наприклад, якщо ви бачили розкопки біля Ірпіня, так, і бачили фотографії з Сандармоху Карелія, то вони навіть візуально схожі. Тобто це лісок, це сосни, це оце печений ґрунт і оце масове поховання. Там, де приходять росіяни, там, де починається репресія, то там починається масове поховання. І Ірпінь, повторення того, що було, це означає, що ми недостатньо якісно засвоїли урок розстріляного відродження. І ось ми маємо знову повторення того, що було. З задоволенням слухала Олександру, мені неймовірно імпонує її позиція. Мені дуже радісно, що така молодь є. І те, що почула, що коли вона повертається додому, для неї десь дисонанс когнітивний, так, тому що Україна вже давно живе іншими категоріями, і для України самоочевидно є вибір мови, тобто це первісне якесь щось, так, а вже потім бажання знати свою культуру. І до цього ми тут ще, правда, йдемо. І хочеться, щоб така молодь, як Олександра, виїжджала за межі нашого регіону, але й обов'язково поверталася попри все. Попри те, що, можливо, тут не так бути і комфортно, якщо навколо так багато російської мови, тому що а хто як не ми, а хто як не такі прекрасні молоді люди, так, будуть змінювати оцю пропорцію. І ви знаєте, я не дуже згодна, що тільки з дітьми треба працювати. Підліткові, те, що вас слухала, так, підлітки так само, якщо бачать, ну, Олександра про це теж говорила, якщо бачать вдалий приклад, якщо бачать, власне, як це прекрасно розмовляти українською мовою, як спортсмени розмовляють українською мовою, як актори розмовляють, як такі красуні, як Олександра, так, і громадські діячки розмовляють красиво українською мовою. Їх не треба нічого змінювати, ламати, підкорювати. Вони само собою звернуть, та як соняхи, звернуть свої голови до лідерів думок і почнуть розмовляти. Так, можливо, десь хтось з почуття якогось опору замкнеться в собі, але тут уже окрема справа, тут уже треба працювати з кожним окремо. Але більшість все ж таки так повернеться і буде україномовним.
Угу. Я зараз до нас зараз приєднається пані Оксана Ворожбит. Олександра, залишаєшся з нами в ефірі?
Прямо тут?
Ну так.
Я можу послухати за межами ефіру, але тут присутні.
Ну, дивися, якщо хочеш, то можеш приєднатися, ми продовжимо, потім з пані Оксаною тоді підеш. Тобто, добре?
Добре. Просто люди більш кваліфіковані будуть висловлюватися, ніж я.
Ну, я думаю, що у нас сьогодні навіть не про кваліфікацію, а про
Та так, про життєвий вибір, який на різних рівнях і в різних ситуаціях відбувається, так.
свідомий. Я вас ще, знаєте, про що хотіла запитати? Ви якраз говорили, і Олександра так само говорить, що коли повертаєшся додому, ну, в російськомовне середовище, то ніби, ну, не так себе відчуваєш. Я знаю молодь, яка виїхала з міста Південного саме через мову. І Олександра, вона якраз ровесниця, та дівчина, яку я знаю, вона виїхала на захід України, і саме з такою мотивацією вона була певний час за кордоном. Після повномасштабного вторгнення вона почала говорити українською, вона приїхала сюди, їй комфортно тут жити, тому що тут вдома, але її дуже сильно тригерило те, що у нас мало української мови.
Угу.
І вона прийняла рішення, і вони разом з мамою поїхали на захід України.
Теж розумію цей вибір життєвий, коли ти, знаєте, як Дон Кіхот постійно з вітряками воюєш, а люди хочуть їсти з рук російських пропагандистів, хочуть нічого не змінювати.
Отакі бувають.
Це ж абсолютно природньо не напружуватися, так, пливти за течією, нічого не змінювати. Це коли люди говорять про те, що українська мова – це моя рідна і так далі. Ну, згадайте, кожен з них, я задаю одне лише питання, а якою мовою розмовляли твої бабулечки, та якою мовою дідусі твої розмовляли? Як правило, це українська мова, про яке рідне взагалі йде мова? Так, у нас є якась певна частина, яких привезли переселенців, та ще тоді в Радянському Союзі міксували дуже сильно народи, справді етнічних росіян і інших національностей. То, власне, мене ще більше дивує, якщо в тебе болгарське прізвище і ти не знаєш, хоча, як правило, якщо в тебе болгарське прізвище, ти знаєш болгарську мову, так? Чому ти обираєш російську? Чому ти не розмовляєш болгарською? Чому ти та ідиш не обираєш? Чому не обираєш Молдову і молдовську мову для спілкування з рідними своїми? Чому ти все одно користуєшся так мовами імперців і так далі? Тому питання, я цей життєвий вибір розумію і, чесно скажучи, інколи спокуса така є, десь дременуть поза очі і не брати в цьому більше участі, тому що ще й крім всього ти постійно наштовхуєшся на звинувачення, що ти змушуєш, та, я би тут показала лапки, змушуєш когось до того, що людина не хоче і так далі. Але я завжди згадую Франка в такому випадку, який, пам'ятаєте, брав таку, коли його спитав молодий так само громадський діяч, а що ж таке український національний рух? І Франко брав таку гілочку невеличку, так, і починав бити по воді. І казав, от бачиш, хвилі розходяться. Поки ти б'єш, так, то хвилі йдуть і розходяться, і щось, якісь рухи є. А як тільки ти припиняєш це робити, то, власне, все припиняється, і знову це болото стає нерушимим і нерухомим. То от я дуже згадую Франка, і дивіться зараз, це він про Львів говорив, так, Львів кінця 19 сторіччя. Подивіться зараз на Львів. Тобто навіть отой рух, який, здавалося би, та десь він сізіфова праця, десь він марний, але тим не менш оці хвилі таки дійшли, оці розійшлись, і Львів тепер такий, як ми бачимо, так, наша духовна столиця, де ми, коли дуже сумуємо за українською мовою, їдемо туди і набираємося духовності, до джерела припадаємо. Тому так, вибір може бути або виїхати, або залишитися, але для мене цей вибір ще й тому не стоїть, а чому я маю виїжджати з моєї батьківщини. Все ж таки мені хочеться, щоб і тут звучала та мова, яка тут і звучала. Так? Один крок за межі Одеси, один крок за межі великих міст Одещини, і ви бачите вже українські села з прекрасною українською мовою. Тобто тут це наше все, це наша рідна земля. Нас ніхто не мусить звідси видавлювати, вичавлювати і так далі. Маємо боротися і на цьому фронті.
Я ще хотіла би навести такий приклад стосовно того, що дійсно Україна дуже тривалий час перебувала під різними імперіями, і це дуже сильно позначалося на культурі і на житті українців. Але найбільше викошували українців саме Російська імперія. Тобто ми знаємо репресії, голодомори, розстріли, до яких, ми ще до цього повернемося на прикладі будинку слова.
Так. Угу.
Але незважаючи на це, ця територія, яка постійно перебувала під жорстоким гнітом і під такими масованими спробами нав'язати нам культуру, ідентичність, що ми ніби один народ, і всі ці Катерини, Пушкіни, якими просто всю територію, кожне місто у них місто руської слави і так далі. Тобто оці всі наративи, які дуже агресивно насаджувалися, вони все одно, ми, як українці, Перебуваючи століттями під цим гнітом, ми все одно зберігли українську мову тут, в цих умовах. І мені подекуди здається, що ті, хто себе вже ідентифікував як українець, він більш патріотичний, ніж, ну, я маю на увазі саме от наш регіон, Одеську область, Миколаївську, Херсонську. От зараз я за херсонцями спостерігаю, які залишилися в Херсонці, у мене просто серце крається, але вони перейшли так само.
Так, сьогодні знову обстріл був масований, так.
Так, це просто жахливо. І ні, ну, півтора десятка бомб скинути на Херсон, ну це просто, це ж неприпустимо. І Росія так завжди діяла на цій території. Тобто зараз у них є бомби, а раніше вони просто розстрілювали, спалювали, депортували, змушували говорити, надсміхалися над українською мовою. Тобто стільки було технологій і фізичного знищення.
Ви знаєте, вони від цього всього ні від чого не відмовилися, тому що якщо ми зараз візьмемо статистику, скільки наших в'язнів сумління живе в Росії, те, що вони воюють війною, це одна справа, але все те, що ви перерахували, згадайте, будь ласка, дітей, яких викрадають з наших міст і навчають в російських школах російськими патріотами, вкладають їм в руки зброю, і ще кілька років пройде, і ці діти прийдуть на нашу територію, повернуться додому, але вже проти нас. Тобто це все величезні гроші, і в тому числі пропаганда. От якщо перейти до так безпосередньо до того, що зараз відбувається, всі оці російськомовні люди, вони ж мають розуміти, що це не їх вибір. Їх змусили, їх купили. Так, купили яким чином?
Або залякали, або залякали.
Пропагандою по телебаченню.
Це теж.
Залякали свого часу однозначно, тому що, знаєте, оця фраза така, на яку всі одесити, я думаю, в Південному так теж є. Коли ти розмовляєш російською, тебе одразу питають, російською, українською, та? А откуда ти приїхав? Тобто, якщо ти не хочеш чути цю фразу, то ти автоматично з усіма будеш розмовляти російською мовою, щоб не наражатися на постійне якесь оце агресію з соціуму. Ось. А достатньо одну, двох-трьох людей в місті, щоб постійно це провокувати, щоб це не припинилося бути. Тобто поділ людей за якимись, я не знаю, сортами, та україномовні – це другий сорт, а російськомовні – це перший сорт. І в гроші в цю пропаганду вливаються так потужно настільки і досі, що нічого, на жаль, в наших головах масово не змінилося от в великих містах. Не про все говорю, та не про всю, на щастя, Україну, але десь то є. А ось тому, але ви хотіли про будинок Слово поговорити. Давайте поговоримо. Що саме <laughs> можу вам розказати?
Давайте ми поговоримо про масштаби
Масштаби.
розстріляного відродження. Тобто почнемо з головного, навіть з того, щоб продовжити, наскільки багато у нас було митців і наскільки продумано Росія знищувала нашу інтелігенцію. І це абсолютно свідомий вибір, це не просто так було. І от саме з цього боку я б хотіла би, щоб ми з вами проаналізували про будинок слова.
Угу. Перша така точка статистики у нас був Іван Багряний, який на з'їзд письменників України в 50-х роках надіслав відкрите звернення. Він спитав, він порахував в пресі, от каже, до 37-38 років у вас активно в пресі друкувалося більше 200 письменників. Зараз ми маємо вашу пресу і порахували, скільки письменників діє, їх не більше 30 залишилось. Там є конкретні у нього цифри. І він питає спілку письменників України, а де ділися інші письменники, що з ним сталося. Відповідно, ніякого відповіді він не отримав, хоча для нас це питання теж дуже гостре. Щодо будинку слова, от я тримаю працю Володимира В'ятровича, де можу зацитувати, так? Загальна статистика втрат мешканців цього будинку, тобто будинку слова, страшна. На 62 квартири, 33 розстріляних та понад 70 репресованих. Харківський будинок слова став своєрідним фокусом трагедії українського слова у ХХ сторіччі. Ще раз, так, 62 квартири, 33 розстрільних статті. Ось вам буквально, будь ласка, так, і статистика. Можна порахувати на пальцях буквально, скільки письменників пройшло, вижило в цих жерновах. Ось. До смішного, знову ж таки, ми вчора теж говорили трішечки про і будинок слова зачіпало, тому що там був письменник такий Мисик, і уявіть собі, що він жив в цьому будинку слова, і його заарештували, тому що його ім'я по батькові співпадало з іншим письменником, якого не було в той момент вдома. І все, цього було досить для того, щоб письменника заарештували і 5 років таборів, тобто його потім все ж таки відпустили. Але уявіть собі, навіть злочину на ньому ніякого не було до того моменту, як він переступає поріг НКВД. А уже там, по факту, на нього починають і заводять кримінальну справу. Та раз уже привели, раз прийшов. Тобто це до того, що, по-перше, абсурд, так, звинувачення, які були висунуті, а по-друге, що це настільки була стратегія, що не важливо було, кого заарештовувати, тому що важливо було кількість і важливо було по факту знищити насправді всіх, рано чи пізно знищити всіх.
Сам підхід до того, як будинок слова з'явився, це будинок у Харкові, і тоді Харків був столицею України при Тоді, коли Радянський Союз там вчергове окупував територію.
Окупував територію України.
Так.
Абсолютно правильно, столиця була перенесена до Харкова, оскільки Київ не можна було зробити радянським, та золотоглавий Київ, золотоверхий, зробити столицею радянської України якось не випадало, поки його майже всуціль не зруйнували. Крім того, близькість до кордону, Харків, ми, на жаль, та це зараз йому дуже, знову ж таки, шкодить оця маленька відстань до кордону з Росією, але Харків на той момент був великим містом, але містом не пристосованим до того, щоб бути столицею. Не вистачало адмінбудівель, та уявіть собі, це ж мав би бути парламент, це мало би бути міністерство, що вже казати про житло. І тоді письменники об'єдналися і створили кооператив. Тобто вся гірка іронія цього того, що відбувається, що цей будинок більшою мірою побудовано на гроші самих письменників, тобто за внески. І були знову ж таки випадки, коли письменники вже давно десь відбуває покарання, а все ще виплачує борг за квартиру в будинкові слова. Так, там є певні такі міфи про те, що так, Остап Вишня поїхав до Москви і звідти приїхав з валізою,
Так. З грошима, так.
грошей. Але там, по-перше, це не основна була сума, та сума, якої не вистачало. По-друге, там теж та історія була про те, що у Москві Булгаков написав Дні Трубіних, і українська делегація поїхала сказати, що вона не згодна з цим текстом, тому що там українці всі недолугі, так, всі петлюрівці взагалі не люди і так далі, що це навіть не антирадянський, навіть не антиукраїнський, а навіть антирадянський текст. І от трішечки для того, щоб, так би мовити, замирити українських письменників, було виділено їм ця сума. Хоча, ще раз кажу, фінансова документація теж зберігається, це кооперативний будинок, і більша частина грошей вони вклали самі. Інша справа, що от собі уявити, та наскільки все неоднозначно вже тоді відбувалося, тому що тоді, коли вони ордера отримували на поселення в будинок Слово, а це 1930 рік, в цей же ж час на центральній площі Харкова в оперному театрі Харківському відбувалася справа СВУ, так, Спілка визволення України. Там на великій сцені при глядачах судили, наприклад, академіка Єфремова, наприклад, так, Сестер Старицьких, тобто ви розумієте, що це класик української літератури. Тобто, якщо пов'язати ці дві події, та уявіть, там іде розправа над українською інтелігенцією, перша хвиля. Єдине, що чому ми не вносимо цю хвилю в розстріляне відродження, тому що вони тоді не отримали розстрільних статей і, в принципі, їм всім пообіцяли, що ви визнаєте свою провину, а ми вас от майже одразу всіх відпустимо. Так і сталося, але відпустили потім ненадовго, і, власне, більшість тих, хто пройшов крізь справу СВУ, так само загинули. А якщо ви подивитесь документацію про 400 томів та справу СВУ, скільки там було те ж саме української інтелігенції задіяно і підпало під підозру і так далі. Це було таке, знаєте, превентивний хід подивитися, а як Україна реагує на те, що арештовують найкращих та арештовують академіків, професорів, викладачів. А ніяк Україна не відреагувала. Та українці посиділи в цьому залі, посміялися над підсудними, їх потім за якийсь час випустили, всі з чистою совістю отримали ордери на свої квартири і в них заселилися. І, власне, знову ж таки, коли ти отримуєш ордер від держави, про яку свободу творчості вже можна говорити? Тобто ти вже ж розумієш, що ти десь підписуєш так договір про те, що ти будеш корисним цій державі, що твоя творчість не буде всупереч її якійсь ідеології і так далі. Тому «Будинок слова» – це такий собі, знаєте, дуже болючий компроміс письменників між собою, своїм сумлінням. А з іншого боку, ну от це можна просто говорити і говорити, тому що і радянськими ж письменниками вони певний час намагались принаймні стати, тобто намагалися цю країну розвинути, культуру в ній розвинути, і тому десь вірили в те, що вони роблять і пишуть, аж допоки не відбулося те, що відбулося. Хоча питань в мене дуже багато. Наприклад, я можу вас запитати, я всіх питаю і дуже цікавлюся відповіді. Дивіться, Куліш пройшов Першу світову війну, він бойовий офіцер. Хвильовий так само воював, не людина тонкої організації, душевної, розуміє, що як вони дозволили. Якщо дивитися, є сайт «Будинок слова», і там є така стрічка, та коли кого заарештовували. Це просто страшно. Наприклад, 5 лютого прийшли за одним, 8-го за другим, 9-го за третім і так далі. Тобто уявіть собі, як було жити в цьому будинкові.
Ну і там ще й архітектура була особлива, так?
Особливо архітектура. Але в мене питання, чому ніхто не захищав?
Чому сусіди не виходили? Чому не писали скарги? Чому дозволяли кожного, як зайців, та як, я не знаю, як пташок якихось, як немовлят? Чому кожен сидів в цій квартирі і чекав, поки за ним прийдуть? От як так сталося?
Бо це страх, який скував, можливо.
Так, оце перша спілка визволення України, коли одразу показали, да, що не лізьте не в свою справу. Але, знаєте, от як в тому анекдоті, та, я мовчав, поки заарештували там мого ворога, тому що він мені ворог, я з ним не згоден. Я мовчав, коли заарештували товариша, тому що я не знав, як діяти, і, власне, це ж мій товариш, але мені моя шкіра, як ви кажете, дорожча. А потім, коли мене заарештували, мене вже не було кому захищати, тому що і мій ворог, і мій товариш, їх уже поруч не було. Та от десь сталося так само. Тобто, якщо б коли почалися арешти, коли почалось, наприклад, арешт Ялового, Хвильовий не застрелився, та ви знаємо, що історія не любить оцей умовний спосіб, але якийсь би ви так само поїхали би, наприклад, делегацію до Москви і спитали, а що відбувається, чому так? Але ж нічого цього не сталося. От чому нічого цього не сталося? Чому вони себе навіть не намагалися захистити?
Ну, вони ж із самого початку прийшли підтримати цю окупаційну владу, бо вони вірили в комунізм, і їм було...
От, та, тому що вони самі підписали договір, та?
Та, і вони самі собі, і я думаю, що саме це їм було, можливо, навіть соромно визнавати, що вони були неправі, що вони підтримали. І це ж все ж таки відбувалося на фоні саме цього протистояння української держави, Українська Народна Республіка і більшовики, які йшли зі своєю ідеєю комунізму і всі рівні, і так далі.
Угу.
Ну, це як зараз руський мір. Ну, тобто воно ж...
Так, і як зараз це знову про гроші. Насправді це знову про гроші. Тому що, от, наприклад, Валерій Пузік повторює постійно, один сценарій на Одеській кіностудії коштував 1000 карбованців. 1000! Ви можете собі уявити, та, в ці часи, коли загальна розруха, голодно, холодно. Тобто працювати на радянську владу було вигідно.
Ну так, і нібито квартиру отримали, тому що вони ж з'їхалися зі всієї території України підтримати цю ідею комунізму, світлого майбутнього.
Це не... Угу. Так, так.
А от.
І
Тому до цієї проблеми дуже треба обережно підходити, а з іншого боку, ви знаєте, мені хотілося б, щоб такі заходи, як ви сьогодні проводите зустріч, щоб вони були масштабовані, щоб ми проговорювали це, тому що, ви знаєте, робити в суціль з них героїв, так, з жертв розстріляного відродження, вони не зовсім то і герої, а з іншого боку були колись, та, і як так сталося оцей шлях, що компроміс, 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 та какая разниця, какая разниця, какая разниця, і ось врешті розстріл. Ось це такий шлях компромісний, який призвів ось до такого. Тому дуже вдячна вам за сьогоднішню розмову і побільше би насправді от з залученням обов'язково молоді, з залученням обов'язково різного віку людей, щоб розповідати, пояснювати, міркувати, знаходити якісь пояснення, можливо.
дякую вам.